Всім привіт! Вирішив зняти другу частину по навушникам, тому що у людей виникли деякі питання, і ми на ці питання дамо відповідь у цьому відео. В цьому відео ви побачите, як вони працюють, більш наглядніший приклад. Також, якщо вам цікаво побачити, як я їх ремонтував, це можна зробити за посиланням в описі. Що ж, щоб показати, як вони працюють, мені треба взяти телефон і вмикнути на ньому Bluetooth. Вмикаємо і чекаємо трішки. Далі, як бачимо, у нас він з'явився тут наш пристрій Bluetooth, тому що я їх раніше підключав. І тепер дістаємо самі навушники. Відкриваємо кришку і дістаємо навушники. Як бачимо, починає працювати один. Також дістаємо іншого. І він теж вмикається. Як бачимо, у нас вони світяться, шукають Bluetooth. Далі що ми робимо? Натискаємо на телефоні «Підключити» і «Прив'язати». Так, підключено, як бачимо, сто відсотків. Тож я зайшов на YouTube, вмикаємо музику. Все. Як бачимо, музика зупинилася, навушники вимкнулись. І телефон тепер грає без навушників. І як бачимо, коли витягуємо з коробочки, так, вони підключаються самі до телефону і музика вже йде в навушники. Тепер дивіться, як вони самі вимикаються. Ми кидаємо їх у кейс, світиться екранчик, трошки навушники поблимали і все, воно вимкнулось. На цьому все. Навіть те, що у нас пише нуль відсотків, мені це не заважає їм користуватися. Тому що одного навушника хватає на чотири-п'ять годин. Якщо слухати по черзі, то це може бути і до десяти годин слухання музики чи тому подібне. Підтримати цей канал можна за посиланням в описі. Це дуже допоможе розвитку каналу.